Насправді готувалась я все своє шкільне життя.
Так про свою підготовку до мультипредметного тесту розповідає 17-річна Катерина Борисенко. Дівчина склала на максимальні 200 балів українську мову та математику. При цьому на час підготовки до іспиту припав місяць окупації. Дівчина весь час залишалась у Тростянці практично без зв'язку.
24 лютого перша моя думка була, а що ж буде з ЗНО? Я дуже хвилювалася з цього приводу, але протягом першого тижня намагалася готуватись, але це було даремно, тому що ми дуже хвилювалися. Я думаю, ви розумієте, що це було.
Катя розповідає, хотіла скласти хімію, тому до історії цілеспрямовано не готувалася. Коли ж дізналася, що цього року буде національний мультипредметний тест, готувалась до тестів 3 місяці по 7-8 годин щодня без вихідних. З історії до максимуму не вистачило 8 балів.
Хотілося б дати таку найбільшу пораду майбутнім абітурієнтам: починайте готуватися завчасно, тому що саме оця підготовка до української мови і математики, яка була в мене протягом 11 років, вона мені допомогла при складанні тесту.
Цьогорічні завдання, говорить, були схожі з тестами минулого року.
На щастя, не було тривог, все було прозоро, ніхто не списав. Екзамен мені сподобався, платформа була дуже зручна. І я б хотіла сказати майбутнім абітурієнтам, що не треба боятися, що воно на комп'ютері дуже зручно, навіть зручніше, ніж на паперах там, відзначати правильні відповіді.
Катя переможеця всеукраїнських олімпіад з хімії, тож, говорить, і своє майбутнє вирішила пов'язати з медициною. Вже подала документи у Київський медичний університет.
Мені б хотілося якийсь профіль, де більше хімії, може анестезіолог або судмедексперт. Дуже цікава професія, подобається.
Готувала цьогорічних випускників у п'ятій школі вчителька української мови Тетяна Селегень. Дві її учениці набрали на тестуванні по 200 балів.
Цьогорічні випускники – герої. Вони для мене герої. Вони настільки наполегливо і старанно трудилися, навіть в той час, коли втрачався зв'язок, навіть в той час, коли вимикалося світло, не було інтернету, працювали з мобільного, працювали всіма можливими способами. Це діти, які дійсно доклали максимум зусиль, які і показали такий надзвичайний результат.
Сама ж Катя мріє, що її знання і професія допоможуть врятувати сотні життів. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.